Тент Антиград йде в спеціальній сумці. Сумка з ручкою. Зручно його зберігати та транспортувати. Повністю розкладати не буду, просто покажу, як виглядає сам матеріал. Він зв'язаний. Ось матеріал. Ось такий він цупкий, такий, ніби як, як би правильно його так назвати, ніби як жорсткий поролон, щось типу того. Зараз спробую добратися до його серединки. Ось так він виглядає. Це верхня частина. Верхня частина, яка безпосередньо закриває від граду. Бокова частина. Зараз спробую до неї добратися. Ось такий поліестер.